У двадцять першому столітті характер війни кардинально змінився. Ставку роблять на легку бронетехніку, і таких зразків стає дедалі більше. Тож сьогодні ми поговоримо про сучасні українські броньовики і порівняємо їх з іноземними зразками. Російські чіпати не будемо, адже вони до наших не дотягують. П'ять років тому на День Незалежності України столична компанія з бронювання машин представила для Збройних сил альтернативу застарілим УАЗикам – автомобіль «Козак». Армія розробку не замовляла. Це власна ініціатива, яка пізніше навіть змусила росіян відмовитись від виробництва «Тигра» та будувати за італійською ліцензією аналог «Рись». «Козак» теж створено на платформі «Івеко», але може пересісти на шасі ГАЗ шістдесят шість. Він має три види кузова – джип, універсал та пікап. В залежності від модифікації машина бере на борт від двох до десяти військовослужбовців, може тягнути чотиритонний причіп, долати пагорб у тридцять п'ять градусів. Озброюється гранатометом А Г С сімнадцять або кулеметами сім шістдесят два чи дванадцять і сім міліметрів.
Эта пушка сделана по всем стандартам НАТО, уже продается за границу, делается в Киеве. Радиостанции отличные, прошли уже испытания военные, э, делаются в Одессе. Навигация военная тоже наша украинская. То есть, по большому счету, в этой машине импортного вот есть только колеса, все остальное это наше украинское. Мы не будем зависеть ни от кого. Хорошая машина получается.
П'ятиміліметрова броня та майже шестисантиметрове скло витримують постріли А К сімдесят чотири та С Г Д. А В-подібне днище врятує членів екіпажу навіть від трьох кілограмів тротилу. Каркас безпеки здатний під час перевертання захистити бійців від деформації кузова. Головний конструктор проекту Євген Малашин також заклав сюди опції, які військові конструктори часто густо вважають зайвими. Окрім рації, джі пі ес-навігатора, клімат-контролю, прибору радіаційної розвідки, лебідки, тут якісна шумоізоляція, паски безпеки з чотирма точками кріплення, переговорний пристрій водій-вулиця, камера заднього виду і парктронік.
Український козак на світовому ринку озброєнь може конкурувати з італійським івеко Ел Ем Ві та французьким Panhard Пі Ві Пі. В ньому розміститься стільки ж або більше особового складу, він має більший запас ходу, але його основна перевага – ціна.
Хоча українська влада цих аргументів не чує та розглядає розробку Харківського конструкторського бюро «Дозор-Б». Голова Верховної Ради Олександр Турчинов навіть заявив, що для української армії та Нацгвардії закуплять двісті таких.
Він дуже маневрений, він дуже швидкий, може переміщатись по будь-якій місцевості з скоростю до ста двадцяти кілометрів на годину. Він має достатньо сильне озброєння і головне, що він значно дешевше, ніж звичайні бронетранспортери.
Дно машини має циліндричну форму. Броня невразлива для автомата Калашникова. Дозор Б оснащений лебідкою, централізованою системою підкачки шин, кондиціонером та фільтровентиляційною установкою, яка не тільки захищає від зовнішніх шкідливих речовин, а й виводить порохові гази з салону під час стрільби. Тут є усі необхідні засоби зв'язку. Спостереження ведеться через склоблоки, денний або нічний прибор бачення.
Оборудован пулеметной установкой, которая позволяет вести огонь изнутри машины, то есть оператор не подвергается опасности, не вылазит наружу, способен вести огонь. Может устанавливаться пулеметы калибра семь шестьдесят два и также калибра двенадцать и семь.
Прототип цієї машини був продемонстрований ще десять років тому на київській виставці «Іспек». Нині будується перший серійний екземпляр і державні випробування мають відбутись цього місяця. Збиратимуть броньовик на заводах Києва та Харкова. В планах конструкторів одинадцять різних модифікацій. До речі, з минулого року польська компанія «Міста» за ліцензією будує цю машину під назвою «Онцілла».
За характеристиками та класом українську машину можна порівняти з ізраїльським броньовиком Рампа Рам три та французьким Акмат Ті Пі Кей Бі Ел чотири. Дозор Б має найбільший екіпаж, легший, потужніший та швидший за конкурентів, проте на одній заправці проїде меншу відстань. Та цей недолік компенсує вартість, яка достеменно невідома, але точно нижча за іноземні зразки.
Ще більше можливостей для безпечного транспортування підрозділів на початку року запропонував «АвтоКрАЗ». Спільно з канадською еміратською компанією Straight Group вітчизняний виробник розробив зразок під назвою «КрАЗ Shrek One» або «КрАЗ ем пі ві». Вантажівка, побудована за технологією протимінного захисту ем ар ей пі, вже демонструвалась на виставці Євросаторі у Парижі та Defense Vehicle Dynamics у британському Мілбруку. А у квітні в сенегальському порту Дакар вже бачили партію з десяти одиниць. Хто покупець, достеменно невідомо. Шрек має три модифікації – транспортер особового складу, швидка допомога та автомобіль розмінування маршруту з маніпулятором. В-подібне днище врятує від вибуху еквівалентом сім кілограмів тротилу, а колеса витримують удвічі сильніший заряд. Є централізоване підкачування Run-Flat. Балістичний захист рівня Б шість врятує від куль з калаша та гвинтівки Драгунова.
Українця КрАЗ Shrek One буде доречно порівняти з машиною південноафриканського виробника Gila чотири на чотири ем ар ай пі та індійським зразком Tata ем пі ві чотири на чотири. Як бачимо, наша машина найновіша, найпотужніша та має найбільший запас ходу. Базовий бронезахист Шрека достойний, тож майбутнє розробки обнадійливе.
На відміну від трьох попередніх українських машин, бронетранспортер Б Т Р три має корені з Ес Ер Ес Ер. Його компонування те саме, що у Б Т Р вісімдесят, хоча харківські розробники запевняють, що цей боєць створювався з нуля. Йому вже тринадцять років, він існує у дванадцяти модифікаціях та перебуває на озброєнні одинадцяти держав світу. Проте через антитерористичну операцію експорт довелося зупинити, і машина поповнює парк рідної Нацгвардії. В перспективі її мають обладнати захисним екраном від кумулятивних снарядів.
Думаю, що до того часу, коли ті БТРи будуть відправлені в зону АТО, вони будуть так само обладнані. Справа в тому, що, знову ж, виробник е, виконує ту роботу таким чином, щоб ті решетки були зйомні, тому що вони не завжди потрібні.
Впевнено тримати кермо Б Т Р три Е один гвардійці вчаться спочатку на базі заводу-виробника, потім у навчальних центрах. Лише після цього партія нових машин відбуде на Донбас.
Э, Ездили плавать на них. То есть у нас практики очень даже хватало.
Сколько примерно часов?
Примерно часов у нас было восемьдесят. Ну, за восемьдесят часов мы, конечно, много прошли.
Б Т Р «Гардіан» може оснащуватись двигунами Deutz або Mercedes. Він обладнаний кондиціонером, тому екіпаж зможе виконувати завдання у діапазоні температур від мінус п'ятнадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти. В разі пожежі спрацює автоматична система вогнегасіння.
Найближчими конкурентами української трійки є канадський Ел Ей Ві три та китайський Тип дев'яносто шість. Наша машина може й не така потужна, але має більший запас ходу. До того ж на Б Т Р три можна встановити три види бойових модулів. Він єдиний з представлених зразків плаває.
Крайній герой нашого спецвипуску увійшов до топ десять кращих бронетранспортерів у світі за версією журналу Army Technology у дві тисячі тринадцятому році. Він зазнав поразки на ринку озброєнь, і третя партія цих машин за іракським контрактом повернулась в Україну. Та це було доречним, адже Б Т Р чотири знадобився для боротьби проти терористів на Сході. Тут він проходить випробування реальними бойовими діями, а іракські військові, країну яких розривають бойовики Ісламської Республіки Іраку та Леванту, напевно кусають лікті через те, що не купили в Україні усі чотириста двадцять замовлених машин. Десять перших буцефалів в зону АТО привіз прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Зараз там їх вже сорок.
Особовий склад, коли приїжджає Б Т Р чотири, він оживляється, тому що відчуває безпеку, тому що він дуже гарно бачить той Б Т Р вночі і, звичайно, дуже прицільно веде вогонь.
У цій машині почуваєш себе в цілковитій безпеці. Від підступних терористів з російськими гранатометами дуже доречними є захисні сітки. Одна така машина витримала аж вісім влучань з ер пе ге на блокпосту біля Слов'янська. На старі бе те ери наші бійці роблять антикумулятивні каркаси з підручних засобів. Але ДНРівські снайпери влучають у оптику, і машина стає сліпою. Танків це теж стосується. І АТО виявляє не лише ці недоліки Б Т Р чотири Е.
Двигун дуже гучний, тому машина помітна ворогу. Виникають проблеми з ходовою частиною та коробкою передач. Дуже багато електроспоживачів, тому був би доречний невеликий генератор. Ці машини для арабських країн, тож радіостанції арабською мовою. Камера кругового огляду є, але відсутність парктроніків чи задньої камери створює незручності.
Хоча задум бронетранспортера дуже вдалий, кажуть бійці, і для першої партії недоліки не надто критичні. Компонування з двигуном над другим мостом дозволило створити вісім модифікацій з десантним відсіком ззаду, що робить спішування безпечним. Можливість встановлення чотирьох бойових модулів на вибір теж великий плюс.
Протитанковий ракетний комплекс «Бар'єр» дає велику перевагу Б Т Р чотири в боротьбі з броньованими цілями на далеких відстанях. Зокрема, він може вражати броньовану техніку противника на відстані до п'яти з половиною кілометрів. Наш Б Т Р чотири оснащений також тридцятиміліметровою автоматичною пушкою, яка дозволяє вести вогонь як по наземних, так і по повітряних цілях і вражати, наприклад, повітряні цілі на відстані до двох з половиною кілометрів.
Українського героя можна порівняти з бронетранспортерами Австрії і Тайваню. Усі три зразки мають однакову вагу, але деякими параметрами різняться. Пандур два бере на борт більше особового складу, Б Т Р чотири потужніший за конкурентів, а С М тридцять два Юньбао має більший запас ходу. Все ж українець дешевший.
У владних кабінетах заявляли про перспективу закупівлі для військових двохсот бронетранспортерів і навіть тисячі. Але поки новими машинами оснащують тільки Національну гвардію. Армія досі не має жодного Б Т Р три або Б Т Р чотири. Все ж через конфлікт на Донбасі військовослужбовці світу однозначно помітили ці машини і, можливо, це стане поштовхом до розквіту військово-промислового комплексу України. Будемо сподіватись, що тоді і Збройні сили поступово оновлять.